Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі, за ваш час. Також підписуйтеся, не забувайте, це є для мене подяка за мою роботу. І подивимося, які от основні енергії в Україні в листопаді будуть. Звісно, що війна ще продовжується, вона ще не закінчується в листопаді, але все ж таки це кінець року. А я вам казала, що до кінця року, а це ще в нас грудень попереду, можливі такі добрі зміни, які трохи якось припиняться оці обстріли жахливі, от якось трошки ми відчуємо якесь полегшення, чи новини з фронту будуть, чи щось в світі буде відбуватися, що нам дійсно стане трохи легше дихати. То й дивимося, листопад для України, які будуть важливі події, що карти покажуть. Енергія місяця, якби загалом, дев'ятка пентаклів – це добре, тому що це карта ресурсів. І взагалі ця карта вважається фінансовим успіхом. Тож і висновок. Головне, що всі тут усі переймалися, що Україні будуть менше давати допомогу у зв'язку із тими подіями в світі, так, що Америка переключиться на інші країни, тобто чи там всі, чи втомляться всі від України, але дев'ятка пентаклів каже не так. Дев'ятка пентаклів – це ще карта самодостатньості, тобто будуть давати щось, Україна щось там сама чогось добивається, щось виготовляє, тобто це ресурси і фінанси. Ця карта спростовує оті всі балачки і припущення, що у нас не буде грошей для продовження нашого наступу. Україна буде отримувати все, що було домовлено, про все, що домовлялися, все, що потрібно і в потрібній кількості. Дев'ятка пентаклів – це ще карта, яка каже про небезпека. Небезпека. То я так думаю, що це, можливо, мова йде про те, що нас буде захищати ППО, наприклад. Так? Тобто, можливо, ще до кінця року нам нададуть іще якусь більшу кількість ППО, яка ж все ж таки буде захищати нашу енергосистему. Я так думаю, це ще про це, це безпека. Тобто, я вам так скажу, в листопаді життя повертається до України своєю світлою частиною, бо пентаклі – це земля, це самодостатність, це ресурси. Карта така доволі добра, з такими добрими надіями на майбутнє. Давайте дивитися перші 10 днів. З 1 по 10 листопада, які основні тенденції, от перша декада місяця.
Ну, сімка мечів, оце ж така падлюча карта всередині, вона ще каже, що військові дії будуть, так вони будуть продовжуватися. І це ж якраз карта оце такої підлості. Це те, про що ми мусолимо вже декілька місяців поспіль, що будуть вони цілити на нашу енергоструктуру для того, щоб нас полишити без світла в темряву. Тобто намагання такі, спроби такі, оце буде. Це хитрість, підлість, підступність, оце сімка мечів про це каже. Але поруч є король пентаклів, це про діловий світ. Це про те, що попри різним негативним оцим, можливо, вкидам або погрозам по цій карті, ми впораємося з тією проблемою, яку нам, ну, намагається ну, як нав'язати Росія. <clears throat> Україна так і буде лишатися в центрі уваги всього світу. Це знову король пентаклів про території, про надання допомоги. Це активне партнерство, яке підкріпляється активними діями. Тобто десятка, король монет – це людина ділова, яка виконує свої обов'язки, яка надає свої послуги чи домовленості. Тобто тут якось так, якщо навіть будуть якісь такі хитрі вкиди чи моменти, от про що я вам кажу, да, от то, що ми іноді вичитуємо або слухаємо, що все, від України відвернулися, дадуть скільки, дадуть не скільки, все це ми будемо чути, але все це фігня, вибачте. Тому що є десятка кубків. А десятка кубків традиційно вказує, це радість, це дім, в якому є радість. Тобто, що б не казали, які б там би вкиди не були б ці перші 10 днів, ми будемо отримувати те, що нам обіцяно, те, що нам потрібно для того, щоб ми досягли своєї цілі. Тобто перші 10 днів вони мало чим будуть відрізнятися від попередніх днів війни. Війна триває. Але в своєму домі ми все ж таки отримуємо добрі новини. Окрім того, що нам є печалі, у нас є і радості. І якщо порівняти печалі, то радісті все ж таки більше у нас. Дивимося середину місяця. Загалом середина місяця. По магу дуже активна, от просто таки дуже активна. Мені карти поки що подобаються. По магу відкриваються дуже добрі можливості для досягнення цілі. Можливо, це от король пентаклів, дев'ятка пентаклів, те, що нам надавалося в перші дні листопада. Можливо, в середині листопада це просто буде, знаєте, як козир в рукаві. Туз жезлів в поєднанні з магом – це показник дуже яскравого успіху, це посилення всіх енергій, можливостей. Ну, а туз жезлів – це взагалі символ прориву. Скоріше, це нам показують, що на одному з напрямків буде дійсно такий шалений успіх наших Збройних сил. І, звісно, це буде, ну, як надихати надалі наших воїнів рухатись вперед.
Тут, знаєте, дуже багато в ефірі розмов про заморозку, там, чи якісь поступки, чи про якісь домовленості. Так от тут, знову ж таки, карти показують, цього не буде. Навпаки, занадто добрих подій на фронті будуть демонструвати готовність України йти до своєї цілі, я б так би скажу. Дивіться, дві десятки, причому вони такі добрі. Десятка кубків, десятка пентаклів, десятка – це завершення. Тобто ми вперто йдемо до свого завершення, які б там не були перепони, які б не були б розмови, які б події в світі не відбувалися, тобто ота ціль. Навіть якщо от ви читали ті вкиди, що вже все, перемовини, там віддають Крим чи якісь поступки, ну ви розумієте, це розмови ради розмов. От і все. По картам я бачу, що Україна вперто рушає до своєї цілі, однозначно. Цілі зрозумілі і ясні всім і всьому світу, і перспективи дуже, я вам таки скажу, непогані. От дуже непогані. Бо середина листопада, вона от наскільки активна. До речі, десятка пентаклів – це теж карта землі. Земля, тобто це території, території. Бачите? Ось ми в свою копілочку, це землі України, а ми іще щось докидуємо. Тобто повернеться щось. В середині липня, о, вибачте, листопада ми почуємо про повернення якоїсь території до складу України, те, що є Україна. Дивимося кінець листопада. Бачите, карта мир. З 20 по 30 чи 31, чесно говоря, забула, скільки там днів. Зараз поки не хочу дивитися. Ну що, будуть дуже гучні заяви, скоріше з-за кордону, якесь обнулення. Заяви будуть стосовно України, тому що мир, імператор, справедливість, три старші аркани, дуже такі потужні, важлива інформація. Це, знаєте, це як склався пазл. Ось по карті мир в життя завжди приходить щось важливе. Це несе добрі перспективи на майбутнє. По імператору йде захист оцих досягнень, про які ми балакаємо, так, без кінця. Встановлення кордонів, гучні заяви, прийняття важливих рішень. По імператору проходить такий авторитет, слава і головне – це реалізація задуманого, бо імператор – це є хазяїн. Справедливість, ну така карта неоднозначна, тому що вона тут може багато про що казати. По ній проходять судові рішення, засідання, тут суддівство і винесення вироку. Тобто, можливо, нарешті хтось в Україні, можливо, понесе справедливе покарання за свої вчинки, і ми про то почуємо. Також це йде як обмін полоненими. Не треба не забувати, тобто наприкінці листопада ми побачимо, почуємо, обмін полоненими буде. Прояснення якихось темних історій і ситуацій, коли все нарешті стане на свої місця. Справедливість обіцяє повний тріумф і, так скажемо, роздачу по заслугам всім тим, хто того вартий, скажімо так.
Це стосується в тому числі і окупантів. Десь отримують на пироги по заслугам, і чорних пакетів буде вдосталь. Ну, також по справедливості проходить підпис якихось дуже важливих договорів, союзів, контрактів. Тобто, дивіться, да, кінець листопада у нас такий потужний в тому плані, що будуть відбуватися події на міжнародному рівні, і вони дуже будуть якби сприяти Україні. Ну, що тоді в підсумку? Листопад дуже вдалий і продуктивний місяць для України. Головне, що ніякого тормозу, замороження, просування ЗСУ, або там заморожені в допомозі, або зупинка наступу не буде, цього не відбудеться. Дії чіткі, розумні, добрих новин більше, ніж негативних. Ось дивіться, із 10 арканів, котрі я витягнула на події листопада, на основні характеристики, на енергії листопада для України, всього одна негативна карта – сімка мечів. Ну, це є обстріли, ці падлючі обстріли. Сімка мечів вказує на підлість, і думаю, що нам поки що цього не уникнути. Це, я як уже казала, це обстріли енергосистеми України. Намагання ворога всю Україну погрузити в темряву. Але, як ми бачимо, все це марно. Незважаючи на всі ці негаразди, ЗСУ в листопаді матимуть багато успіхів. Жодного населеного пункту не буде окуповано знову або повторно. Цього не відбудеться. Тут я вам що скажу, ворог просто перемелюється в добриво благополучно на всіх напрямках. Тобто так, нам, звісно, важко, звісно, це йде війна, і це зовсім не розважання і не якесь там собі свято. Але ми ж все ж таки свою країну захищаємо. І коли в нас тут карти показують, що все воздасться, допомога буде, світова спільнота на вашій стороні, буде підписання важливих документів, важливі заяви щодо України. Карта мир про це каже. Це все, знаєте, якось весь світ підводить нас до того, щоб ця війна скінчилася для України в найкращу сторону, з поверненням з усіх територій. І оці останні карти, тобто я карти читаю не тільки так, а й отак, це дуже важливо. І оці кінцеві карти, останні, які вказують дві десятки поруч, це завершення. Я вам казала рахунок від 1 до 10, це символізує десятку завершення. Причому тут немає мечів. Да? Це добре завершення, це повернення на території, це повернення людей. Ну а це карта справедливості. Яка в нас справедливість? Всім, я думаю, зрозуміло, чітко і ясно для кожного українця. Мені листопад сподобався. Тому дуже вас прошу, не зневіряйтеся, вірте в ЗСУ і знайте, що Україна вже вся є. І я вам дякую за вашу увагу. До побачення.